Так, і ще раз доброго раночку. У нас сьогодні з вами урок практичного змісту, і ми з вами сьогодні повинні будемо зробити вправу «Працюємо з комп'ютером». На сторіночці двісті двадцять п'ять. Ну там не зовсім на сторіночці, сама вправа на двісті двадцять п'ятій сторіночці. Давайте я вімкну демонстрацію екранчику. Так. Видно екранчик? Ау. Екранчик видно, діти?
Да, видно.
Так, видно. Ну, дивіться, у нас сьогодні вправа «Працюємо з комп'ютером» на сторіночці двісті двадцять п'ять.
Да.
У підручничку це просто отак от у нас виглядає е, наше завдання. Створіть зображення скибки кавуна відповідно до малюнку вісім дванадцять та таблиці вісім три. От дивіться, ось наш малюночок вісім дванадцять, нам потрібно створити отаку скибочку кавуна. І у таблиці вісім три описані е, етапи створення нашого кавуна. І от ми маємо е, покрокову інструкцію, як це все зробити. От. І ще в нас є завдання, це для тих, хто може працювати з комп'ютером. От і в нас є завдання для тих, хто працює в зошиті. То в зошиті вам потрібно буде виконати урок сорок на сторіночці сто один сто три. Так, ще до нас хтось приєднується. О. Доброго ранку, діти.
Доброго ранку.
Так, у зошиті. Давайте відкрию зошит і, ну, коротенько покажу, що там потрібно буде виконати. Так, ось у нас робочий зошит, швиденько його запустимо. Сторіночка сто один. Так. От в зошиті наша сторіночка сто один, і тут потрібно з вами, ну, просто, звичайно, по, е, Виконувати е, такі завдання теоретичного змісту, тому що практику ви ніяк в зошиті не зробите. От, і поописувати відповідності поробити, да, щоб ви хоч знали теоретичний матеріал. І записати алгоритм побудови своїми словами для двох об'єктів. От. Далі записати значення властивостей зображеного на малюнку, тоді записати значення е, примітива, що інструмент, який інструмент був використаний, ну і так далі. І розгадати ребус. Да? От все. Дуже легенько, все, в принципі, нічого складного немає. Якщо підручник під рукою, то ви зможете без проблем виконати е, це завдання. От. Ну, тепер ми повернемося до виконання нашої вправи «Працюємо з комп'ютером». От, і почнемо створювати отаку скибочку кавуна. Ми з вами пробували її, напевно, створювати ще у шостому вашому класі. От, і в дев'ятому класі наша програмка повторюється для засвоєння матеріалу. От, ну і давайте тепер будемо виконувати, створювати отаку скибочку кавуна. Так. Ну, давайте відкриємо для початку LibreOffice. І нам потрібно саме LibreOffice Draw. Так. Є, запускаємо. От, і почнемо. Нам потрібно з вами спочатку створити розміри нашого малюночку, нашого е- властивостей нашого листочка, да, який у нас буде, нашого документу, шістнадцять на десять. От, задати е, тло, заливка тла повинна бути бірюзова. От, і відступи нульові, тобто поля нульові. Ну, давайте почнемо. Перше, ми будемо задавати розмір. Тут у нас не наведено е, той розмір, який нам задано, шістнадцять на десять, да? Тому ми заходимо у сторінку. Тут ми можемо е, вибирати властивості сторінки, закладочку. І тут уже, дивіться, створювати е, на вкладці сторінка, створювати ті розміри, які нам потрібно. Значить, беремо е, ширина шістнадцять і висота десять сантиметрів. Поля всі виставляємо е, по нуль сантиметрів, да? Відсутність полів. Також нам потрібно тло. Так, поля виходять за межу друку. Ну і нічого страшного, нас це влаштовує. І тепер нам потрібен е, тло, і ми повинні його зробити якимсь бірюзовим десять. Да? Ну, у нас е, палітра вже змінилася, тому що у нас новіша версія LibreOffice. Тому будемо просто підбирати, е, ну, щоб було максимально схоже. Да? Ну, трошечки не схоже, давайте отак от попробуємо. От, ну, цей колір у нас буде якраз світло-зелений чотири, майже ідеально відповідати тому, що у нас наведено на малюнку. Є, готово. Перший етап ми завершили з вами. Тепер нам потрібно створити першу частину нашої скибки. Да? Нам потрібно вибрати інструмент сегмент кола у групі основи, е, основні фігури у групі елементів. І накреслити таку скибку, да? Потім уже її підігнати під розміри такі, які нам подобаються. Е, установити властивості елементів керування лінія, стиль, щоб його не було, і установити вкладці е, списку елементів керування, область, колір заповнення, зелений сім. Значить, беремо е, основні інструменти, ось у нас, і беремо отакий інструмент. Можемо, в принципі, взяти сегмент кола. Да? От, у нас є сегмент кола, от ми його якраз і беремо. Так, і давайте отак от зробимо. Так, щось не те ми зробили. І ще раз. Вибираємо сегмент кола. Ага, не в ту сторону. Да. Давайте ще раз заново спробуємо. І будемо. Все одно малює не в ту сторону. Давайте з іншої сторони почнемо. Звідси почнемо і будемо малювати нам сегмент кола такий. Все, годиться. Сегмент кола намальований. Тепер ми його трошечки розтягнемо, щоб надати йому вигляд скибки. От, і ну, нехай буде така скибка. Далі нам потрібно задати йому е, заливку. Заповнення у нас повинно бути колір і колір темно-зелений. Значить, виберемо такий темно-зелений насичений. І лінію. Лінії в нас е, не повинно бути, да? То задаємо немає. От у нас перший такий сегмент кола готовий. Ось він.
Далі скопіювати попередньо створений сегмент і встановити на вкладці властивості жовто-зелений рівень прозорості сорок відсотків. І трошечки зменшити його за розміром, щоб він, бачите, виглядала у нас отак от скибка. От, розмістити створений сегмент поверх попереднього та зменшити його з використанням маркерів, змінити розміри. Да? Ну, давайте спробуємо. Як копіювати? Ну, можна, звичайно, використати, використати комбінації клавіш контрол сі, контрол ві. От, або правою кнопочкою копіювати, правою кнопочкою вставити. Ось він у нас скопійований, цей сегмент кола. Далі задаємо йому колір м, якийсь світло-зелений нам потрібно, да? Жовто-зелений. Ну, лаймовий, да, отакий. Можна трошечки темніший. Давайте отакий зробимо його. Далі нам потрібно трохи зменшити його. І дивіться, використати можна інструмент вирівнювання. От. Ось ми можемо вирівнювати наші об'єкти, або правою кнопочкою є у нас ще вирівняти об'єкти і вирівняти згори. От ми їх вирівнюємо згори і повинні ще вирівняти посередині, вздовж вертикальної лінії. От ми вирівняли їх. Бачите, все, ідеально об'єкти наші вирівнялися. От. І ще ж нам потрібно до нашого, зараз приєднаємо. Доброго ранку, Олег. Зробимо рівень прозорості сорок відсотків. Ось у полі прозорість, де область у нас властивості області, робимо сорок відсотків, натискаємо Enter і маємо отакий от об'єкт. Так, наступне зробили. Да? Після цього скопіюйте попередньо створений сегмент жовто-зеленого кольору і виберіть колір зелений, насичений такий, і зробіть прозорість, рівень прозорості нуль відсотків. Ну і те ж саме зменшити його за розміром, щоб у нас трошечки виглядала нижня частина. Значить, копіюємо, вставляємо, контрол-C, ага, так, копіювати, вставити. Да, ось він у нас є цей об'єкт, робимо йому нуль відсотків заливку і робимо такий зелений колір. Можна трошечки темніший. Отакий зелений колір, більш-менш схожий. І те ж саме, вирівнюємо за от два об'єкта, виділяємо за допомогою клавіші Shift і вирівнюємо е, один відносно одного по вертикалі і по верхній лінії. Так, і Забув зменшити його трохи. От тепер за допомогою шифта виділяємо нижній і виділяємо основну нашу скибку. І так само вирівнюємо за верхнім краєм, да, згори. І тепер ми можемо знову їх пересунути. До речі, тут можна трошечки збільшити, да, щоб отак от було. Є. Наступний наш пункт четвертий. Нам потрібно встановити, знову ж таки, скопіювати і вже тепер червоного кольору зробити, рівень нуль відсотків. І так само його за таким же самим алгоритмом розмістити на нашому кавуні. Вибираємо верхній, най-, найверхніший нашу скибку зелену, копіюємо, вставляємо. От, вставити. Ось вона в нас. Давайте приберемо, задамо їй колір червоний і трошечки зменшимо розмір. От ми зменшили розмір, отака у нас скибка получилася. Так, тепер е, нам потрібно з вами, зробили, да, до п'ятого пункту. Тепер нам потрібно з вами намалювати отаку от рожеву штуку е, і розмістити на кавуні. Причому зробити, вибрати рожевий колір і е, вибрати в властивостях рівень прозорості шістдесят відсотків. Так, за допомогою чого будемо малювати? Будемо малювати за допомогою інструменту полілінія у групі елементів крива. Ось у нас, дивіться, є е, група елементів крива, і ось у нас є полілінія із заповненням. От, ми можемо з вами намалювати отаку от штукенцію. От, є вона в нас, да? Ну, приблизно там щось схоже. От, задати е, рівень, е, вірніше колір рожевий, прибрати лінії, бо нам не потрібна лінія е, зовнішня, да? І зробити рівень прозорості шістдесят відсотків. За допомогою клавіатури простіше забити. І от у нас, дивіться, вже відобразилося таке зображення прозоре. Є, зробили ми цей елемент. Тепер, що ми потрібно зробити? Нам потрібно зробити насіння. Насіння ми зробимо за допомогою інструменту Ellipse. І тут якраз використаємо знову ж таки вирівнювання. І нам потрібно буде створити один помаранчевий, а один е, чорний. Хоча ми можемо зробити і е, трошечки хитріше. Да? Е, у властивостях встановити колір е, лінії. Да? Давайте створимо для початку еліпс. З еліпса створимо, давайте так приблизимо. За допомогою еліпса створимо, ну, нехай буде отаке насіннячко. Виберемо колір заповнення чорний. От. А саму лінію давайте виберемо помаранчеву і зробимо її е, товстішою, щоб ми могли от ширину, да, виставимо, наприклад, три то багато, будемо робити, наприклад, півтора. Так, можемо навіть зробити півтора багатувато. Давайте один зробимо. От. Ну і отака у нас насінинка вийшла. Да? От, ми можемо її тепер трошечки покрутити, от, щоб вона в нас була як схожа на малюнку. Да? От. На нашому малюнку вони мають різний нахил. От. Ну і давайте тепер за допомогою того ж самого е, дублювання розмістимо ці насінинки і будемо їх якось крутити. До речі, крутити можна яким чином? Один раз клікнути, е, в нас з'являться маркери керування нашим об'єктом. І другий раз, е, розміром вірніше. І другий раз, коли клікаємо, з'являються рожеві точечки, і коли ми наводимо на них, ми можемо рухати наш об'єкт навколо своєї осі. Або у властивості положення та розміри за допомогою маркера поворот, або цифрового, в цифрових параметрах вписувати кут нахилу, який нам потрібен. Да? Якщо ми будемо рухати тут маркер, він у нас буде рухатися, да? Або друкувати тут той розмір, який нам е, потрібен, той кут повороту. От. Ну і таким чином е, копіюємо, е, вставляємо наш об'єкт, трошечки підкеровуємо, копіюємо, вставляємо. Давайте трошки збільшимо. Збільшую я за допомогою Control-Scroll, або у нас є, пам'ятаємо, панелька збільшення і зменшення зображення. От, ну, нам ще потрібно скопіювати декілька штук, щоб відобразити Покрут... Я б його ще трошки нахиленим робив тут. От. Ну, давайте, я думаю, достатньо буде. Так, тепер, щоб не робити багато зайвої роботи, ми просто за допомогою шифта виділяємо усі ці об'єкти, клікнувши на кожному із них по одному разу лівою кнопкою мишки, і копіюємо їх. От, копіюємо і вставляємо. Далі, для того, щоб е, у нас адекватно виглядала ця картинка, ми можемо просто віддзеркалити горизонтально їх. От, коли ми віддзеркалимо горизонтально, ми получимо таке собі відображення, да, наших е, насінинок. І всередину я ще пропоную вставити одну насінинку і вирівняти її, щоб вона була вирівняна по центру. Так, кут нахилу. Давайте якось отак вирівняємо її, да. Годиться. Є. І тепер знову ж таки, у нас два ряди тут насіннячка у підручничку показуються. Да? Давайте ми просто зробимо два ряди насіннячка, тільки виділимо вже без крайніх наших насінинок. От, скопіюємо, вставимо, здвинемо нижче. От, і можемо ще відобразити отаким чином по е, горизонталі, да, по вертикалі. Ну і отак от у нас таке насіннячко вийшло, і така простенька скибочка кавуна вийшла. Дуже-дуже схожа на те, що у нас тут є. Тепер для того, щоб у нас кавун, скибка кавуна наша стала одним, одина, одним об'єктом, ми виділяємо його все за допомогою інструмента стрілочка. От, і правою кнопочкою клікаємо і вибираємо е, згрупувати. От, вибираємо згрупувати, або у нас є е, фігура і е, вкладочка фігура, і тут є групування. Тут ми можемо тепер уже ж розгрупувати, бо ми згрупували його, і ввійти у саму групу і починати редагувати сам всередині в самої групи. От, тепер, якщо ми виділяємо, у нас буде скибка кавуна рухатися, ну, разом. Всі об'єкти будуть рухатися. Так, ну таке дуже легеньке, простеньке завдання. Після цього ви зберігаєте його, цей файлик мені, і відсилаєте, ну, в електронному щоденнику виконану цю роботу. Ну, бачите, дуже швидко виконується ця робота, буквально хвилин двадцять. Я з поясненнями робив. От. Вибираєте файл, зберегти малюночок. Е, вибираєте, куди ви будете зберігати.
І надсилати мені, надсилаєте його мені. Да, називаєте його кавун і обов'язково додаєте своє прізвище. Є. Після цього е- зберігаєте і файлик відсилаєте мені в електронному щоденнику, ще раз кажу. Так само е, завдання в зошиті, якщо ви виконуєте, зараз я повернуся до вас, для тих, хто працює в зошиті, то фотографуєте і так само викладуєте мені в електронному щоденнику. Там навіть є дуже зручненьке меню, коли ви заходите через телефон, через смартфон у свій електронний щоденник, натискуєте внизу на папочку «Додати об'єкти якісь». У вас там навіть буде пропонувати зразу вибрати камеру і фотографувати з камери. От, і таким чином будете відправляти мені завдання. Мені там їх набагато легше перевіряти, набагато зручніше і адекватніше все це робити. Так, зупиняю презентацію. Запитання до мене якісь є?
Немає.
Немає запитань. Ну тоді, діти, чекаю на виконані роботи. До побачення. Дякую за увагу.
До побачення.